Церква проти ЛГБТ. Сергій Жадан та Христина Соловій, яким приписують роман, презентували пісню «Серце» та кліп до неї. Слова написав Жадан, а ось музику Соловій. У відеороботі, яку зняли на вулицях Львова та у церкві святого Андрія Первозванного, Христина та Сергій грають закохану пару. Кліп вийшов атмосферним і одночасно скандальним, адже у ньому присутня підтримка ЛГБТ, а саме цілуються дві дівчини. І хоча це відбувалось не у самій церкві, її представники попросили видалити роботу з мережі, адже вона пропагує антихристиянські цінності і взагалі їх про такі сцени ніхто не попереджав. Поки Соловій і Жадан на цю пропозицію не відреагували.
Віддай мені одне, віддай мені одне.